Ціни на молоду картоплю у Львові зросли до ста гривень за один кілограм. Як вам такі ціни?
Я в шоці. <laughs> Ну, я, в принципі, її не купляю, бо я з батьками ми садимо, тому я, я навіть не знаю, скільки зараз коштує, бо у нас все своє. І у нас навіть забагато лишається під кінець, тому <laughs>
Але це дорого, на вашу думку? сто гривень за кілограм.
це все зараз дорого. Зараз неможливо зайти в магазини і щось купити. Там просто, ну, заходиш в магазин і п'ятсот гривень – це, ну, ніщо.
За високі ціни, я вважаю. На ринок я не ходжу, щоб бачити, сам не бачив, але ціни високі.
Будете купувати, навіть якщо ціна?
Не буду. Не буду, по вісімдесят не буду.
Я із Запоріжжя, у нас молода картопля трішки дешевша, наприклад. <laughs> Напевно. Е, хоча, ну, просто зараз сезон піде, тому, я думаю, ціни будуть падати.
Ви знаєте, я байдужа до молодої картоплі. І тому я платити будь-як не буду взагалі.
Особисто на наші доходи, то це дуже дорого.
Будете купувати таку картоплю?
Ні, звичайно. Я старої приготую нову, буде смачніше.
Макарон зваримо.